Невже нашій молоді немає що слухати? Сьогоднішній випуск про те, яку ж музику можна слухати підростаючим поколінням українців. Підтримуй українське! Ні-ні-ні, не малороське, а українське. Отож, почнімо. The Komakoma. Виконавець Тернопільської області, що поєднує клубний технорейв з традиційними українськими танцювальними піснями. Його музика – це місток між музичною культурою Києва, Берліну та Західної України.
Посварився з малою, сама ліпша новина. Я беру свій телефон і набираю пацанам.
За рік він випустив декілька синглів і два альбоми «На свята» і «Київський», в яких життєво описав традиції культурного відпочинку галичан.
Залітаємо в Еоланус і шукаємо бензин. Найближча заправка – цілодобовий магазин.
Його називають королем рейву в Україні, а успішні виступи на фестивалях «Західфест» та «Файне місто» лише закріпили ці звання.
Ми тягались по кафехам, а нормально не тусили. Я люблю гуляти в клубах, а ще більше на весіллях скоро буде. Чую носом сама біла полоса. Не хотіла йти зі мною, глянь, як я танцюю сам. Влітаєм попри чергу, йдемо зразу до діджея. Виключай вже свій мідляк і давай врубай качелі. Тернопіль робить саунд, музика качає зал. Всі гуляють польку двоє, я тепер танцюю сам.
Kalush – український реп-гурт, заснований у 2019 році. Не мені вам розповідати, хто виграв Євробачення, тож... У 2019 році Олег написав у Фейсбук, що збирає хіп-хоп гурт. І зібрав його. Через 2 роки Kalush вже мали десятки мільйонів переглядів своїх пісень на YouTube, співпрацю з Океан Ельзи та іншими виконавцями, а ще контракт з великим американським лейблом Def Jam. У 2021 році стало відомо про запуск паралельного проєкту Kalush Orchestra.
Штомбер-вомбер вибива, штомбер-вомбер виграва, черва козир бубна грає, без козира три туза. Штомбер-вомбер вибива, штомбер-вомбер виграва, черва козир бубна грає, без козира три туза.
Tember Blanche – український музичний інді-поп та інді-фольк дует, заснований у 2020 році у Києві. Колектив складається з вокалістки і авторки пісень Олександри Ганапольської та гітариста і саунд-продюсера Владислава Лагоди. Дискографія гурту налічує тільки один альбом «Тут немає нікого, окрім нас». Їхній трек «Вечорниці» отримав популярність у TikTok у 2021 році. Найпопулярніші відео з використанням музики гурту збирають від 700 тисяч до 2 мільйонів переглядів.
Назва гурту Tember Blanche складається з двох слів. Перше слово «тембр» – це частина слова «September» – місяця, коли почала зустрічатися пара. І друге слово «бланш» на честь пива «Бланш», улюбленого напою дуету.
Я прибуду з митою головою, щоб до твого серця була мені воля. Але що ти в біса за коханець, якщо не запросиш на повільний танець? На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на.
Мамо, де моє тіло, та я загубив його в мільйонах світлових років, не біда, я там косички і заплітав, але зараз наче діє, та без її тепла нам завжди так мало.
Богдан Розвадовський, більш відомий як SadSvit, український інді-поп та постпанк-виконавець, композитор та автор пісень. Дискографія артиста налічує два альбоми «Касета» та 2021, а також два міні-альбоми «Суматоха» та «Холод», що він записав спільно з Sad Novelist у 2021 році. Трішки цікавих фактів про соліста. Йому всього 18 років. Він навчається у Прикарпатському національному університеті на юридичному факультеті.
Холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішла нарешті на покій. Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела.
Mistmorn. Справжнє ім'я Роман Єфімов. Український виконавець пісень у стилі постпанк та лоу-фай. Також відомий як Дідько, Некій та автор ютуб-каналу Укртрешдаб 2.0. Третій проєкт співака Mistmorn отримав популярність завдяки пісні «Дідько, я у розпачі», що набрала майже 400 тисяч прослуховувань на SoundCloud та майже 2 мільйони переглядів на YouTube. YouTube канал Mistmorn займає 71 місце у переліку українських музичних каналів, набравши 37,5 тисяч підписників та понад 5 мільйонів переглядів. На жаль, 15 грудня 2021 року у телеграм-каналі Mistmorn було опубліковано пост про зупинку творчої діяльності через проблеми зі здоров'ям виконавця. У цьому пості співак поділився архівом з чернетками та невипущеними піснями та розповів про історію створення деяких з них.
Кімнаті разом, але на самоті. Ми в кімнаті разом, але на самоті. Нічне
Як синій оксамит, твоя тінь, мов місяця відблиск воді, нікотин, можливо, й вбиває, та ти набагато швидше за нього. Улюблена пісня твоя на повторі грає, а поза межами стін усі люди хворі, лікуватися досить запізно.
Душа кричить музикою, а я її не стримую. Каже про свою творчість молода співачка на псевдо «Схожа», яка поєднує авторську поп-музику з елементами фольку. Втім, вона переймається не тільки музикою, але й екологічною ситуацією нашої планети, захистом тварин тощо. Чому саме «Схожа»? Що означає її псевдонім? Як стверджує сама авторка, «Схожа» сама на себе. Він несе у собі меседж автентичності. Бути оригінальним – це бути викарбованим з усього потроху. Автентичність дозволяє повторюватись, але не копіювати та не гнатися за оригінальністю. Робити це, як то кажуть, своїм почерком.
Як скульптура, не зводив очей з моєї фігури, на вилицях міцна фактура, тану від температури. Ей, я відчула себе як скульптура, жива, бо мурахи на моїй фігурі, моє ім'я на клавіатурі. Я скульптура, я скульптура. Коли нікого в оранжереї підійди.
Паліндром. А саме три його альтер-его – бітмейкер Стук, репер Кашляючий Ед і поет Паліндром – це три різних емоційних, смислових і жанрово-стилістичних стани. І якщо від бітмейкера Стука давно не було творчості, то Кашляючий Ед і Паліндром живі й активні. Степан Бурбан почав свою кар'єру музиканта в культовому львівському хіп-хоп дуеті «Глава 94». Однак у 2019 році зі Степаном сталася чудова трансформація. Він відкрив у собі Паліндрома, людину, якій стало тісно в рамках хіп-хопу. Він синтезує музику минулого, насичуючи її українським культурним контекстом. Тут поруч співіснують і естрадний співак Іван Попович, і поет Василь Стус, і урбаністичні західноукраїнські пейзажі, і гнівна соціальна критика української дійсності, і сумна ностальгійна атмосфера, і дослідження себе, свого ставлення до реальності й життя у всіх проявах.
Наближує даль по роках, по кістках, по обмерзлих гробах витрамбовує повінь для річища шлях, а дожнив, не дожив, полі жита не жав, замало любив, то їй Богу не жаль. Дожнив, не дожив, полі жита не жав, замало любив, то їй Богу не жаль.
Ще й дожнив, не дожив, полі жита не жав, досі не долюбив і
Не жив і не жаль, ще й до жнив не дожив, полі жита не жав, досі не долюбив, і не жив, і не жаль, ще й до жнив не дожив.
LATEXFAUNA – український музичний гурт у жанрі Chillwave. Виконує пісні українською та суржиком. Заснований у 2015 році, вже за 2 роки гурт підписує контракт із лейбом Moon Records. І вже того ж року кавер на їхню пісню «Серфер» виконала сама Христина Соловій.
Тебе вдома живе підтон, довгий жовтий, як саксофон. Ти звеш мене подивитися і, може, даже трошки лишитися. В тебе на стінах культуристи і альтруїсти, і джазові артисти. І ти така, типа, заціни вініл, я такий: фу, це що цей Армстронг Ніл? А ти така: вообще-то він Луї. А чо фу? А, ну, щас я розкажу. Для мене просто висадка на місяць цікавіша, чим ця твоя вінілова вінтажна скукотіща. І ти така до мене, музикальний ти фашистик. А ну-ка доставай і показуй свій плейлістик. І тут я достаю свій масенький айпод. У ньому стільки треків, що тобі не влізе в рот. Я начинаю джангл, продовжую Daft Punkом, і тобі стало жарко в твоїй атласній піжамки, і ти трогаєш мене за рітузики. Бо я зроблений з музики.
Kurgan&Agregat – український хіп-хоп гурт з Харківської області. У своїх текстах використовує суржик і слобожанський говір. Учасники гурту Євген, Аміль і Раміль походять із селища Близнюки Харківської області. 30 квітня 2018 року гурт презентував свій дебютний альбом «Середня школа репа». Гурт брав участь у багатьох фестивалях, зокрема «Західфест», «Атлас Вікенд», «Файне місто», «Хедонсім Фестиваль» та інші. Вже згодом український гурт «Kurgan&Agregat» випустив свій другий повноформатний альбом під назвою «Зембоджу». Диско, фанк, джаз – це три нових жанрових кити, на яких тримається музика нового альбому. Потужні грувіві баси, ніжні, тендітні поп-мелодії, величезна кількість хуків у сукупності із фірмовим гумором – це їхнє музичне та концептуальне переродження.
То и заложив ломбард свою мерзку совість. Вечір був уже потерян, задзвонив друг таксофон. Город мій стих, настало время, судьбоносний цей звонок.
Вечір був уже потерян, задзвонив друг таксофон. В серці пожар, не знаю, де я, комок в горлі, точка ком.
Алло? Це точно настоящий діагноз? Як це лічиться? 28 сеансів по тисячі. Це тисячі доларів? Ой, ні, ні. Я сам справлюсь. Все равно це все в мене в голові. І ви теж.
Вечір був уже.
The Unsleeping – український музичний гурт з Києва, заснований у 2013 році у місті Умань. «Птаха Фред» – перша україномовна пісня The Unsleeping. Один із найкращих молодих рок-гуртів України завжди натхненно вкладається у створення кліпів. Відеоряд навмисно нерозважальний, але коли музиканти збираються разом і починають грати, то відпускає. Віриться, що для них гра на богом забутій репетиційній базі та музика – можливість відчувати себе живим.
Бачу я потненів, крики, стони, пильні штори через вікна всіх сусідів. В кухні видно у вікно, пташка курить, пташка спить, пташка робить, що прожить. Плачуть сльози, мрякнуть очі, всім байдуже на птаха Фред літати хотів. Із дитинства мріяв він, ріжуть крила на шляху, тягнуть липочі лиху. Хмарний день.
Глава 94. Український хіп-хоп гурт з міста Львів, заснований у 2010 році двома львів'янами – Степаном, кашляючий Ед, та Ігорем на прізвисько Ван Панчмен. Репом займатись почали приблизно в 2009 році.
Магія чисел, ми досі рахуєм на пальцях прожиті роки всіх.
Це були невпинні дитячі спроби творити російськомовний реп.
Ні, я не навчився дивитись навколо, пишу, поки бачу таким світ.
З 3 липня 2010 року вони об'єднуються в гурт, який називають «Глава 94».
Вбити цей натовп, як вийти натовп, покинути все, хтось ніби мені велів зібрати слова та піднятись туди, де не працюватиме нівелір.
Мається на увазі уривок зі Старого Завіту «Глава 94 у книзі Псалтир», і починають займатися суто україномовним репом.
Балади про наше життя — це зброя, яку ми скували самі. Я вештався по коридорах гуртожитків пекла, ніхто не визнає своїм.
8 серпня 2011 року хлопці представляють свій перший реліз – альбом «Невідомі Р», який дуже тепло сприймається в колі шанувальників українського хіп-хопу.
Тут ставили пастки, окопи та маски, нам вішали фігню, ми вірили в казку. Йдіть нахуй, будь ласка, тут так собі класно, зарплати, машинки, я паски.
Через 2 роки, 16 лютого, у 2013 році виходить їх другий альбом «Безлад».
Навряд чи вийде розкласти реальність по буквах, хіба що на трими, душі на тусах, мертвих компаній, я досі ще тут і їбашу як привид. А що ми відкрили? Дорогу в майбутнє пливем на дешевих вітрилах. Тут купа піратів та ох, як нам раді, аж так, що ніхто не підтримав. Дорога тепер мій новий дім, ми по тунелях в пошуках світла. Ну добре, світло знайшли, та доля далі якась непривітна. Думаю, не варто звертати увагу, карти в процесі я обновив, ми не вписались в рамки жанру, це трансгресія глави.